І перейшли на іншу Євангелію. Не те, щоб вона була справді інша, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангелію Христову. І він далі пише: та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідував вам іншу більше, ніж за те, що ми вам проповідували, нехай буде проклятий. Сильні слова. Не то, що людина каже, навіть якщо ангел з неба з'явиться і вам буде проповідувати іншу дорогу спасіння, іншу добру новину, інше Євангеліє Царства, нехай буде проклятий. Жорстко? Так, чому Павло так дуже жорстоко говорить? Він каже, як ми казали перше, так і нині повторюю, коли хтось вам проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Це сьогодні такий лист до нас. Хто має мрію бути проклятим? Нема тут таких? Нема таких? Я мрію бути проклятим. Нема таких? Ні? Добре. Хіба я отим запобігаю ласки у людей чи у Бога? Хіба намагаюся людям подобатись? Якби я ще й людям хотів подобатись, я би не був Христовим слугою, каже Павло. І тепер ми читаємо сьогоднішнє це Євангеліє, щоб ми зрозуміли, про що він каже. Звістую вам, брати і сестри, Євангелію, яку я проповідував, не за людською мірою, бо ж я її не прийняв і не навчився ні в інституті, ні в семінарії чи десь. А від кого? Від Бога я її прийняв. Тобто я її не прийняв від людини, це Євангеліє. Тобто Євангеліє це не є видумане кимось, церквою, священниками. Це було послання, передане з небес людям. І тому він каже, я прийняв її через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку, і тепер він дає тут свідчення. Ви чули, ким я був. Я гонив церкву, я був вбивця, я був перший, хто противився цій добрій новині. Я перший, хто повстав проти неї. Но каже, но коли він мене зустрів, коли він мені себе об'явив, не засудив, а полюбив мене, тоді я віддав своє життя, щоб проповідувати Його. І Павло мені дуже подобається, він переживає за цю чистоту віри. Чистоту віри. А чистота віри, у нього базується віра в смерть і воскресіння Ісуса Христа. Той, хто помер, той, хто воскрес, той, хто спас тебе 2000 років тому. І він каже, якщо ви в церкві, каже, проповідуєте вже щось інше, ви вже поставили на перший погляд вже не розп'ятого Ісуса, який помер і воскрес. Я не знаю, щось інше поставили, традицію, То ви вже чуть-чуть, каже Павло, не то, що ви повністю відійшли, ви чуть-чуть, 1 градус відійшли від істини. А якщо нині один, то завтра два. А за все твоє життя, то й на 60 цілих відійдеш градусів. І ніби є в церкві, і ніби вже не проповідується Христос. Автоматично стаємо проклятими. Самі. Ну не самі. Є ворог, який робить так, щоб ми по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть відходили. Центр твого життя є Ісус. Воскреслий. Ісус. Якщо ти в своєму житті не бачиш Ісуса, то в тебе вже є проблема. В тебе є проблема. Не хочу називати цю проблему прокляттям. У тебе є проблема. Якщо ти приходиш в храм і не бачиш Ісуса, в тебе є проблема. Якщо ти приходиш на літургію і не бачиш Ісуса, в тебе є проблема. Може, ти приходиш в храм і бачиш священника, який недостойно говорить, не, то в тебе є проблема. Якщо ти йдеш до сповіді, до священника і кажеш, що він поганий, то в тебе є проблема. Якщо ти читаєш слово і кажеш, його люди написали, то в тебе є проблема. Давайте ще раз вам прочитати, щоб вас так вже переконати. Коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідував іншу, більшу, ніж ту, що ми вам проповідували, нехай буде проклятий. Що таке Євангеліє? Давайте розберемося, бо ми не хочемо бути прокляті, так? Раз і назавжди розберемося, щоб ми знали, що таке Євангеліє, прийняли, жили нею, і ми не хочемо бути прокляті, так? Ви хочете бути? Ви? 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 Ні? Ви? Добре, я теж. Суть Євангелія заключається в тому, що Бог є любов. І Він сотворив тебе з любові для любові. Ти не пішов ні від мавпи, ні від Макак Макаковича, від Творця твого, який сотворив тебе, сотворив цей світ, сотворив тебе для істини, для місії, для того, щоб любити тебе, для вічності. Але прийшов гріх, який відділив тебе і мене від Творця. Гріх, який ти зробив. Так? Чи ні? Пригадуєте, коли ви перший раз грішили? Ну, ясно, що не пригадуєте. Гріх відділив нас. Гріх відділив Адама і Єву від Творця. Гріх відділяє тебе і мене від Творця. І гріх не просто відділяє, дорогі, він засуджує. Іменно це є позиція прокляття. І всі згрішили, і всі позбавлені слави Божої. Послання до Римлян, 3 глава, 23 вірш. Всі згрішили. І нема ні одної людини, яка би не згрішила. Автоматично всі позбавлені слави Божої, і ніхто не спасеться власними силами, власною побожністю, власною добрими ділами. Який би ти морально красивий і морально добрий не був, будеш в пеклі. І багато людей мені скажуть: о, чи то дуже жорстко ви говорите. Це істина.
А істину не можна гуманізувати. Істина є істина. Це й духовний закон. Так чи ні? Римлян, 6 глава, 23 вірш. Заплата за гріх. Що? Які ви жорстокі, смерть. Так? Смерть? Смерть. І це істина, дорогі. Як би не подобалось це слово нам, але це духовний закон. Змінити його ти не можеш. Заплата за гріх – смерть. І гріх нас засудив, відлучив і прокляв нас на вічність. І ми не могли повернутися до нашого Бога. Ми втратили царство, то що ми говоримо. Ми втратили позицію царства, ми втратили відносини з Богом. Ми втратили, ми були вигнані з його позиції. Ми не були вигнані, ми самі вийшли добровільно, бо гріх – це добровільне порушення заповіді. Но Бог багатий своєю благодаттю, любов'ю до тебе, який сидів в болоті, і я, який сидів в болоті. Він так полюбив тебе, що віддав Сина свого, єдинородного, у цей світ. І Ісус приходить в цей світ, стає як ми. Був народжений, зачатий від Духа Святого, народжений від Діви. Тому Ісус має дві природи – людську і божественну. Божественна – це був зачатий від Святого Духа і був воскреслий божественною природою. Но був народжений і помер як людина. І Ісус приходить з конкретною ціллю – знайти тебе. Знайти тебе, тебе, тебе. Ісус – це як той добрий пастир, Він шукає тих овець, які заблудили. Та як вівці, як стадо, які пастира не мали. І Він знайшов кожного. І Він бере гріх твій, мій, гріх цілого світу, йде в Йордан. Коли Він хрестився, відкрились небеса, об'явлення Тройці. Це син мій возлюблений, якого я вподобав, його слухайте, його. Це він улюблений мій син. Тоді Ісус йде на бичування, на катування і помирає. І коли Він помирає, Він каже: тату, звершилось, звершилось, я відкупив дітей твоїх, які відійшли від тебе. Я відкупив. Ісус віддав Духа. І смертю смерть подолав. Смертю смерть подолав. І Ісус іде в пекло, і що? Тим мертвим життя дарував. І Він воскрес і дарує тобі життя. І нам дарував життя вічне. Нам. Кому нам? Тому, хто повірить, що це правда. Тому, хто повірить, що він грішник. Тому, хто повірить, що за гріх твій було заплачено. Тому, хто повірить, що Ісус твій Спаситель, тобі дароване життя. Тому апостол Іван каже, кожен, хто вірить, що Ісус Господь, уже живе життям вічним. І від смерті перейшов до життя. На суд він вже не прийде. Не прийдеш на суд, прийдеш на життя вічне. Не бійтеся смерті.
Християнам не треба боятися смерті. Нам не треба її шукати, не переживайте, вона вас знайде. Але нам не треба її боятися, вона вас боїться. Знаєте чому? Бо ви її не боїтеся. Бо ми вже живемо життям вічним. Царство Боже вже є тут. Ми вже живемо цим царством. І Ісус возноситься на небеса. І каже, Отець мій пришле утішителя вам. Ви не будете самі. Ви ніколи не є самі. Якщо ви думаєте, що ти самий, то у тебе є проблема. Ти не віриш в Євангеліє. І кожен, хто повірив в Ісуса, який помер, який воскрес, який є прославлений, отримує інший дар – дар Святого Духа. І цей дар Святого Духа – це той утішитель, який веде тебе сьогодні. Який дає тобі силу пройти проти всього пекла, через що ти і я сьогодні тут на землі проходимо. Дух Святий. Дух Святий зберігає цю чистоту віри в смерті і воскресіння Ісуса. Дух Святий дає тобі силу рано встати, читати Слово. Дух Святий дає тобі силу любити. Дух Святий дає тобі силу жити. Дух Святий дасть тобі силу витримати до кінця. І каже апостол Павло, оце Євангеліє, яка була об'явлена Отцем на землю. Це Євангеліє, яке я прийняв від Христа, передав вам. І якщо хтось перекручує це Євангеліє, каже, що Ісус не має дві природи, каже, що Ісус не Спаситель, каже, що Святий Дух не особа, каже, що Святий Дух не зійшов, нехай буде проклятий. Каже, що будеш спасатися не тільки вірою, а ще тобі там треба ще городи копати, нехай буде проклятий. Це Євангеліє. І він каже, хіба ви прийняли Духа Святого завдяки вчинкам закону? Чи завдяки вірі? Ви повірили, і Дух Святий зійшов? Так чи ні? І читаємо сьогодні Євангеліє, де Ісус іде. Ісус йшов у місто Наїн. І коли вони наблизились до міської брами, виносили мертвого сина. Мертвого сина. Одного, у матері. І написано, Ісус змилосердився. Бог, який прийшов на землю, показати своє милосердя. Бог, який прийшов на землю, показати свій характер. Хто я? Я не є жорстокий Бог, який забираю життя. Я той Бог, який повертаю життя ще при вашому житті. То якщо я маю силу повернути життя ще при вашому житті, то чи не маю я силу вас воскресити в останній день? Має силу воскресити нас Ісус? Має силу. І він каже, зупиніться. І похорон зупинився. І він каже, юначе, встань. І той встав в труні. Я би хотів побачити цю ситуацію. Всі інші, певне, попадали зразу. І він віддав матері. І всі дивувалися. І ще би ні.
Ісус прийшов дати життя, дорогі. Він не забирає. Не Бог забирає життя зараз на війні. Не Він. Не Бог забирає дітей сьогодні передчасно, людей передчасно. Не Він. Він той, хто дає. Він той, хто хоче дати тобі життя. Тому нам треба поміняти образ нашого Бога. Бог наш не ворог. Він не наш противник. Бог – це не той, проти кого треба нам воювати. Є ворог, який стоїть в стороні і сміється з нас. Є ворог, який калічить наше життя і заставляє нас повірити, що це Бог калічить наше життя. І ми тоді об'являємо війну Богу. Тому, хто насправді від тебе ніколи не відмовиться. Той, хто насправді любить тебе всім серцем, всією душою, всією силою твоєю, який від ранку до ночі 24 години пильнує тебе, щоб твоя нога не спіткнулась. Він. А потім ти кажеш, чому Боже? Кидаєш каміння в нього. І він не обіжається, він все одно любить. Але не Бог наш ворог, дорогі. Якби ми зрозуміли, якби цей світ зрозумів, що не Бог наш ворог, то весь світ би сьогодні був тут на літургії. Ну не тут, всюди, в цілому світі. Проблема в тому, що сатана бреше, це батько брехні. Він бреше, брехав і буде брехати. І каже Ісус, і ви знаєте, що Він бреше, але все одно йому вірите. А я, який кажу вам правду, не вірите мені. Чому? Бо ви від світу цього, і ви слухаєте князя цього світу. А я не від світу цього, тому говорю слова не від світу цього. Тому мене слухають тільки ті, які вже перейшли від того світу в інший світ. Про який світ Ісус говорив? Про Царство Боже. Тому той, хто є в позиції царства, розуміє слова Ісуса. Хто ще є в світі, не вірить, бо закрито, бо князь цього світу затулив їм розум. Закрито їм. Але проповідь Євангелія буде пробивати їх, так як пробило кожного з вас. І пробиває 2000 років. Це те Євангеліє, що апостол Павло каже, яке ми прийняли, дорогі. Це не є філософія, це не є психологія, це не є релігія. Це є істина. Істина, яка міняє життя. Істина, яка дає життя. Істина, яка повертає людину за життя ще, повертає. Істина, яка дає тобі життя на небесах. Істина. І тут ми зібрались прославити цю істину, бо ця істина має ім'я. Яке? Ісус! І ти належиш йому. Ти його учень. Уявляєш собі? Ти учень істини. Ти не просто християнин, православний, католик чи греко-католик. Ти учень істини. А якщо учень істини має нести що? Істину. Якщо вчитель ніс істину і це змінило життя тисячам, мільйонам, мільярдам людей, то учні, як будуть нести істину, будуть мінятися життя біля вас? Буде. Буде. Якщо життя не міняється, то це не істина. Це філософія. Це красиві роздуми.
Творчість, але не істина. Життя міняє істину. Тому Павло так оберігає це Євангеліє, пише до Галатів. Він так не хоче, щоб вони відійшли. Чому? Бо він розуміє, відійдете чуть-чуть, відійдете пізніше, і ви забудете істину. Це задача сатани. Третя частина Євангелія Царства, ми будемо про це говорити. П'ята колона. В церкві. Забрати з твого погляду Воскреслого Ісуса. Вір все, що хочеш, тільки не вір в Воскреслого Ісуса. А це вже пустота буде. Бо нема джерела, немає істини. А тепер, якщо є джерело і істина, то все решту має значення. Навіть та свічечка, ікона, все має значення, якщо на першому місці є істина. Якщо немає істини, нічого не має значення. Нічогісінького. Ми перетворимося просто на звичайних релігійних забобонних людей, поклоняючись, навіть не знаючи, кому і для чого. А ми ж такими не хочемо бути. Ні? Кажіть, ні. Ні. Тому, дорогі, ми збираємося на такі реколекції, тому церква проводить реколекції, тому ще Іван Павло II, Папа Франциск зараз говорить, церква повинна євангелізувати, будити народ. Тих, хто в церкві, тих, хто хрещені, але не є в церкві, і ті, що ще не знають Христа. Хто має будити? Ти і я. Ми маємо будити. А щоб їх розбудити, то самим треба перше бути розбудженим. Тому ми за ці 3 дня дозволяли і дозволяємо Ісусу розбудити нас. Для чого? Щоб ми йшли і будили цей світ. Амінь. Амінь. Алелуя. Промовимо всі з усієї душі, з усієї думки нашої.